Блогери, які мене виводять із себе. Ви дуже просили зробити другу частину, тому слухайте.
В.
Перше і почесне місце займає Богдана Гончарук.
Ярук.
Яка енергія грошей? Про що ця жінка стелить?
А
Її методи продажу – це взагалі крінж. Якщо ви не знаєте цю блогерку, просто перейдіть, подивіться і крінжаніть люто.
Якщо до
Друге почесне місце віддаємо Танічці Самбурській. Я була підписана на неї роками ще коли вона жила зі своїм першим чоловіком.
Кій.
Я дивилась її сторіс як серіал, бо вона була саме та блогерка комфорт.
Ком.
Але те, що в неї відбувається зараз, це вже просто капець.
Тік.
Вона завжди казала, що я приймаю будь-яку критику, якщо вона конструктивна.
Вона
Але ви бачили її відповіді на таку конструктивну критику? Я не кажу про думки людей, які просто пишуть лютий крінж.
Я крінж.
Надіюсь, на мене не подадуть в суд за таку мою думку. Третє місце я хочу віддати жінці, яку навіть не вважаю блогеркою.
Ку.
Це багатьом відома Оксана Школа. Звідки в цієї людини така кількість підписників, я не знаю. Але те, що вона рекламує і як це подає, це просто крінж. Я була підписана на неї після якогось очередного розіграша, але не витримала навіть місяць. Тому, звичайно, це лише моя думка, але мені було б цікаво почитати в коментах, які блогери харять вас.